Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні говоримо про фінал Кубка Англії на Уемблі. Манчестер Сіті зіграє з Манчестер Юнайтед вже цієї суботи. Той самий фінал, що і минулого року. Тоді Манчестер Сіті переміг. Зараз команда Гвардіоли є фаворитом, тим більше, тому що Манчестер Юнайтед провалив внутрішній сезон, ну, зрештою, як і сезон в Європі, і Манчестер Сіті, ставши чемпіоном, є також великим фаворитом цього протистояння. Настільки великим, що а, дають занадто низькі коефіцієнти на перемогу Ман-Сіті в цьому поєдинку. Ставити на розгромну перемогу при цьому я не буду. Я думаю, що Сіті виграє цей матч, але все-таки фінальний поєдинок, і Манчестер Юнайтед – це не Вотфорд, який п'ять років тому поступився Ман-Сіті у фіналі з рахунком шість нуль. Тут буде більше боротьби, і ми можемо пригадати останній матч цих команд в чемпіонаті, коли Манчестер Юнайтед, теж перебуваючи у такому е, поганому стані, все одно якусь боротьбу нав'язав і тримався за нічийний результат е, майже до кінця поєдинку, і потім лише поступився. Я думаю, що зараз Манчестер Юнайтед теж буде триматися. Манчестер Юнайтед зіграє дисциплінованіше у захисті, ніж е, це буває зазвичай. Ну і при цьому буде якусь загрозу нести в контратаках. Тому я думаю, що перевага Манчестер Сіті, звичайно, буде, але мова не йде про розгромну перемогу. Мова не йде про перемогу з великим рахунком. Я думаю, що це буде або мінімальна перемога, або перемога з різницею у два м'ячі, але все-таки підопічні Гвардіоли здобудуть результат ще в основний час. Через це я пропоную зробити ставку на Манчестер Юнайтед з форою плюс два. Взяти такий варіант можна з дуже непоганим коефіцієнтом, як для манчестерського дербі, з коефіцієнтом один п'ятдесят дев'ять на букмекерській конторі Фавбет. Отже, таким буде мій вибір на фінальний поєдинок Кубку Англії на Уемблі. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки і зустрінемось.